Всі в Україні хочуть миру. Всі. Тільки одні хочуть миру переможного, а інші просто миру. Не будь-якою ціною, але вони готові до певних поступок. Очевидно, ті, хто хотіли б, щоб мир уже негайно настав, вони готові до замороження конфлікту по нинішній лінії фронту. Ці люди готові до того, що ці землі на якийсь час лишаться під Росією, під її окупацією. І за опитуванням Американського інституту Геллапа, половина українців хоче швидкого завершення війни через переговори. І лише 38% вважають, що країна повинна продовжувати воювати до перемоги. Це великий відсоток, 38% – це великий відсоток. Це більш як третина. За іншими опитуваннями, котрі були раніше озвучені, війну підтримують люди старшого віку. Очевидно, вони ментально так були виховані в радянській системі, що треба до повної перемоги воювати. І з тієї причини, що вони захищені від війни, в тому сенсі, що їх не призвуть до війська. Це люди передпенсійного або пенсійного віку, і на них навантаження воєнні та трудові значно менші. Чи буде мир швидким, ще невідомо. Чи вдасться Трампові втілити те, про що він говорить і що обіцяє. Але те, що платити за нього доведеться, це очевидно. The Economist пише, що Україні доведеться змиритися з втратою частини території. Ну, це, очевидно, найменше із тих зол, які нав'язує нам Росія. Крим і Донбас, ті території, котрі були окуповані Росією вже до початку повномасштабного вторгнення, то безперечно залишаться за Росією. Але росіяни хочуть більшого, вони хочуть навіть не ті території, які вони вже окупували, а ті території, на котрі вони засіхають, котрі вони не зуміли окупувати. Зніметься питання, очевидно, вступу України в НАТО. І, мабуть, це буде на багато років. Україні прийдеться цього відмовитися. Але все це поки що лише гадання на кавовій гущі, бо невідомо, яким буде Трамп, котрий завжди діє і говорить від ситуації. Його дії завжди імпульсивні. І з чим він зіткнеться, яким буде Путін. Складно там зрозуміти, що у голові у Путіна. Війна зараз стала вже природною для Росії. Цей маховик війни, він розкрутився, і його легше, очевидно, росіянам підтримувати, ніж зупинити. І наскільки Путін зацікавлений буде в співпраці із Трампом, і які механізми тиску на Путіна зможе Трамп запропонувати, якщо Путін не прийме його пропозицій. І чи будуть вони ефективними, чи взагалі вони будуть, чи Трамп просто умиє руки і скаже: я хотів, я зробив, що міг, ну, не виходить, Путін винуватий. І що йому можна буде дорікнути? Та, власне, навіть якщо й можна буде, то що нам з цього і що з цього Трампові? Виглядає так, що щойно заговорили про мир, як одразу ж зросла ескалація, одразу зріс градус напруження і активність бойових дій. Активність навіть не бойових дій на фронті, а обміну ракетними ударами. Виглядає так, що мир – це щось вже з сфери фантастики, що вся логіка нинішніх подій, вона веде лише до продовження війни. До миру, можливо, зможе привести хіба що якийсь чорний лебідь, щось несподіване, непередбачуване, або ж гарно кимось організоване. Плата за мир, вона вже велика. І ніхто не може з цілковитою впевненістю заявити, що треба воювати до кінцевої перемоги, або ж треба припиняти, що ліпше для України, для її людей, народу. Чи цей мир може піти на шкоду, чи оця перемога, яку вдасться здобути, може стати пірровою перемогою, що ця шкода ця буде непомірною. Головне, виглядає так, що ніхто над тим не дуже й заморочується, ніхто цього не прораховує. Просто люди поділилися, одні за мир, а другі за продовження війни до перемоги.
А що із цього краще, пояснюють лише на емоційному рівні, а не на раціональному. Потрібні були б якісь розрахунки, підрахунки. Не можна в такій важливій масштабній справі, якою є нинішня війна, керуватися лише емоціями.